Дніпропетровщина – лідер України з цифрової трансформації, повідомили в обласній військовій адміністрації. Дніпропетровщина упевнено тримає високу планку. Цифрові перетворення області визнали і в профільному міністерстві. Зважали на результати роботи нашої команди за весь 2022 рік. Навіть в умовах воєнного стану у нашому регіоні найпотужніша мережа ЦНАПів. Впроваджуються нові електронні послуги. Наголосив Іван Начовний, заступник начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Рівень цифровізації визначили за кількома категоріями. Основні з них – розвиток ЦНАПів, розширення доступу до інтернету та впровадження режиму без паперів. У 2022 році в області відкрили понад 30 куточків доступу до адмінпослуг, ще 7 цього року. З початку 2023-го надали вже понад 230 тисяч сервісів. Працювала область над підключенням до швидкісного інтернету віддалених сіл. Майже 27 тисяч мешканців регіону отримали доступ до стабільного інтернету.